Всім привіт! Сьогодні в нас пошук на ось такому полі. Буде пошук розвідка оцього поля. Поле дуже цікаве. Минулого разу тут знаходив, але трішки далі на тому п'ятачку, я вам потім покажу. Знаходив проколку, схоже, що часів Київської Русі, а можливо і раніше. Також була полушка чи деньга 1737-го, якщо не помиляюсь. Ну і було небагато кераміки. Можливо, була дорога, а можливо, було якесь поселення біля оцього пересихаючого струмка. Можливо, це раніше була якась річечка. Так що ось таке поле, воно здисковане після сої. Цікава місцина тим, що ось подивіться, позаду ще одне поле. Тут я знаходив динарій. Тобто місце цікаве, отам де зоране, там траплявся мені динарій. Так що сьогодні дивимося на це поле, не перемикаємося автоматом, друзі, тицяємо подобайки та не забувайте підписуватись на канал. Поїхали! А, до речі, сьогодні також копаємо вдвох. Ну що, друзі, перша наша знахідка, і схоже, що це в нас гудзик. Ось такий лисий, але на зворотній стороні схоже, що є якісь надписи, а можливо візерунки. Потім поглянемо, потрібно його відчистити. Ось саме цей п'ятачок, за який я вам і говорив. Ось тут уже більше ширший яр. І ось сюди трішки, ось там трішки далі, отам була ця проколка. Хоча в попередніх коментарях писали, що то може бути і не проколка, а предмет, не знаю, як він називається, що чистити люльку. Тому ось так, продовжуємо. Багато трапляється 3D-окулярів із транспортера, ті, що викачували гівно з ферми. Також <laughs> ось такий ланцюг. Не дуже це інформативна знахідка, тому що тут період знахідок був набагато старіший, а от зараз взагалі випадає радянщина. Ну, по звуку, що радянщина. Зараз поглянемо. Так, 3 копійки. 3 копійки 57-го року.
Ще навіть на мопедах катаються. Так, 3 копійки. Ось так. А кераміка стара. Ну, можливо, втрачена. Продовжуємо. Якщо хтось не розуміє, про що я, то це ось саме вони. Ось така штука. Тут ще вставлялися пальці. Тепер взагалі нічого не зрозумію. Ось така алюмінієва частина, схоже, якийсь візерунок чи емалі, але на вагу таке, як алюміній. Ось така частинка. Зовсім, друзі, я не розумію, що це за місце, якщо такі знахідки, можливо, нашарування. А цікаво в нас саме те, що ні по Шуберта, ні по картах 35-41 року тут абсолютно нічого не було. Чисто випадково за цим саме рельєфом та річкою вирішив розвідати це місце. Так що, як то кажуть, вовка годують лапи. Не ноги, а лапи, як у тебе. Знову інформативна знахідка, ось такий кований цвях. Завбільшки, як рука, як долоня. Біля самого низу ось таке кільце. Неповне кільце, але кільце з ланцюга — це не показник, тому що це могли тут пробивати худобу, коли пасли. Тому це не показник. Але знахідка. Йдемо зараз ще під низом, далі, де знаходив цю проколку. Ще одна цікава знахідка над краєм. Це в нас ось така пластина, схожа на частину якогось ножа. Ну, мені здається. Це не метал, а таке схоже, що на мідь. На мідь або латунь. Можливо, бронза, я не розумію.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Ну що ж, тим часом дійшов я до цього місця, де була ця проколка. Ось саме вона. І трапилась нам ось така штукенція. Мушкетна куля. Як правильно, чи шрапнель. Але знахідка. Сідає сонце, буду повертатися назад, там, де більше всього сигналів, і будемо дивитися, дізнаватися, який це в нас період.
А це в нас, напевно, сама цікава знахідка на сьогодні. Схоже на якусь пломбу печатку. Можливо, якась торгівельна. Є на неї візерунки. Ну, я гадаю, що це вона. Не думаю, що це якийсь кусок чогось, тому що є якісь надписи. Потрібно відмити. І поглянемо. Зараз трішки ще ходимо, що буду, обов'язково зніму. І на цьому будемо закінчувати, тому що залишки сої, погано видно кераміку, дуже погано. Краще ми зробимо по-другому, по-іншому. Дочекаємося оранки цього місця і обов'язково сюди повернемося, тому що вже майже нічого не видно. Так що, друзі, чекаю всіх на огляді. І це ще не кінець. Це ще не кінець, поверхнева знахідка. Слухайте, який звук. Гадаю, що мідяк. Давайте зараз разом з вами і поглянемо, що тут. Як цікаво. Полушка. Полушка, друзі. Гарний у неї стан. Полушка, але не зрозуміло якого року. Зараз зачекайте, самому цікаво. Зараз трішки намочу її. Ой, ой-ой-ой. Ну погляньте. Погляньте, який у неї стан. 1734. Того разу, якщо не помиляюсь, була 37-го року. Ось так. Ну от і скажіть мені, що це за місце? Я не зрозумію. Ну, це нашарування чи що це? Чому ось 20 метрів, ну не 20, 30, ось де собака, де лежить пес, радянщина, щось незрозуміле, нижче спускається, тут ранній царизм. Ну, зараз ще буду тут ходити, подивимося. Не знаю, як вам видно, але схоже, що металеве, не металеве, вибачаюсь, а мідне кільце. Ще така знахідка. Потрібно краще поглянути.
Ну що ж, друзі, ось така вийшла розвідка цього поля. Як то кажуть, розвідка боєм. Давайте поглянемо на кераміку. Ось подивіться, яка вона. Хто розуміється, допомагайте. Так, 3 копійки ви бачили 57-го року. І ось полушка, подивіться, в якому гарному стані. Полушка 1734 року. Ось така місцина, туди обов'язково ще повернемося. І з попереднього копу, ось оця, як я вважаю, що це проколка. Ось така штучка. Так що ось таке місце. Гудзик відмив, але надписи не розібрати. І кільце, заготовка, і ось така пломба. Ось так, друзі. Якщо сподобався пошук, палець вгору, підписуйтесь на канал. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі та закріпленому коментарі буде посилання на благодійний фонд «Повернись живим».